Привіт усім книголюбам та поціновувачам слова! Сьогодні ми поринемо у безмежний і чарівний світ української літератури. Українська література – це не просто збірка текстів, це живий організм, що дихає історією, культурою та душею нашого народу. Вона пройшла крізь віки, витримала заборони, нищення і, попри все, розцвіла, щоб сьогодні ми могли насолоджуватися її красою та глибиною. Заплющіть очі й уявіть. Ось ви сидите біля вогнища, а сивий кобзар розповідає вам думи про козацьку славу, про боротьбу за волю, про кохання сильніше за смерть. Такими були наші перші літературні скарби, усна народна творчість, яка живила дух поколінь. А потім прийшов Тарас Шевченко – пророк, кобзар, геній. Його «Кобзар» – це не просто збірка віршів, це Біблія українського народу. Реве та стогне Дніпр широкий, садок вишневий коло хати. Ці рядки знає кожен українець, адже вони вписані в наш генетичний код. А Леся Українка. Її лісова пісня – це неперевершена драма-феєрія, де міфічні істоти співіснують з людьми, а кохання і зрада переплітаються у вічному танці природи і людських почуттів. Її поезія – це гімн силі духу, боротьби за свободу і незламності. Іван Франко – каменяр, який прокладав шлях до знань і просвіти. Його проза і поезія вражають глибиною думки, соціальною сатирою та непересічним розумом. А які чудові письменники творили в двадцятому столітті. Розстріляне відродження – це покоління талановитих митців, яких жорстоко знищив радянський режим. Їхні твори – це виклик тиранії, гімн свободі та індивідуальності. Не можна не згадати про Григорія Сковороду, чиї філософські трактати і байки актуальні і досі, про Миколу Гоголя, який майстерно поєднав український колорит з містицизмом, про Ольгу Кобилянську, яка сміливо порушувала питання жіночої емансипації. Сучасна українська література – це також цілий світ. Це Юрій Андрухович, Оксана Забужко, Сергій Жадан, Ліна Костенко, Марія Матіос, Андрій Курков та багато інших талановитих авторів, які продовжують традиції, створюючи нові сенси, порушуючи актуальні питання сьогодення. Вони пишуть про нас, про наші реалії, про наші мрії та болі.
Чому ж так важливо вивчати українську літературу? Це наша ідентичність. Література формує нас як націю, допомагає зрозуміти, хто ми, звідки ми і куди прямуємо. Це ключ до історії. Через літературні твори ми дізнаємося про минуле нашого народу, його боротьбу, досягнення та трагедії. Це розвиток мови. Читаючи класиків та сучасних авторів, ми збагачуємо свій словниковий запас, покращуємо граматику, вчимося висловлювати свої думки красиво і влучно. Це джерело натхнення. Українська література сповнена мудрості, краси та глибоких ідей, які можуть стати джерелом натхнення для кожного з нас. Це розуміння світу. Через призму літератури ми вчимося співпереживати, аналізувати, розширюємо свій кругозір і глибше розуміємо людську природу.
Дорогі друзі, я закликаю кожного з вас: читайте українську літературу, відкривайте для себе нових авторів, перечитуйте класику, відвідуйте презентації книг, купуйте твори наших сучасників. Це не лише збагатить ваш внутрішній світ, але й стане вашим внеском у розвиток і збереження нашої культури. Заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки та діліться своїми враженнями від прочитаного у коментарях. Які українські твори справили на вас найбільше враження? Якого автора ви б порекомендували іншим? Давайте разом відкривати для себе безмежний світ української літератури. До нових зустрічей!